Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. Я рада вітати вас у своєму новому випуску з міста Дубай. В цьому випуску ми відвідаємо пляж, також подивимось це неймовірне шоу фонтанів біля Бурдж-Халіфи. І ввечері в нас буде класна екскурсія нічним районом Dubai Marina на кораблику. Спойлер, буде дуже гарно і сподіваюсь, вам цей випуск сподобається. Можете авансом поставити мені лайк, і ми погнали у цей влог.
З самого раночку, друзі, ми приїхали на таксі на пляж, який називається Джумейра Біч. Чого на таксі? Просто тому, що так швидше було і коштувало лише десять фунтів. Не знаю, друзі, скільки це в дирхамах, в доларах, приблизно рахуйте для себе, кому потрібно знати ціни, хто там, можливо, готується до подорожі. Фунт стерлінгів трошки більше долара, то в доларах це приблизно, може, вісім, вісім з половиною, ось так. І приблизно дев'ять євро. От. Ми взагалі приїхали сюди більше прогулятися. Ну, ми десь зараз зупинимось на пляжі також, але ми просто хотіли подивитись, прогулятись. Тут багато дуже будівництва прямо зараз відбувається. Тому, не знаю, ну як для пляжу, чисто на цілий день, то точно ні. Тут ось дуже прикольна така доріжка зроблена. Бігуни тут по м'якенькому, оце таке покриття, воно м'яке. По м'якенькому покриттю тут бігають. І цей пляж дуже-дуже такий довгий, він вузький, але довгий. І йде далеко-далеко-далеко в ту сторону. І в тій стороні знаходиться готель «Парус». От ми зараз дійдемо до якоїсь такої частинки, де його буде гарніше видно, і там, напевно, і зупинимось. А з цієї сторони, коли ви йдете, можна бачити Бурдж-Халіфу. Просто Джаред диво дивується, якої величі ця вежа. Він же на будівництві працює, і він розуміє приблизно, <laughs> як це все працює. Ну, не приблизно, він точно розуміє, як це все будується, працює і так далі. Хоч він і на атомній станції працює, але все ж таки, він у відділі Health and Safety, типу безпеки, то він з точки зору безпеки все це мені ходить, пояснює про всі ці небосхили. Дуже цікаво, до речі. От. А ми йдемо далі, перейшли вже на пісочок. Він такий, м- як спресований, знаєте, не пухнастий білий пісочок. Тому ми йдемо дуже комфортно прогулюватись. Сонечко, свіже повітря, боже, майже кінець грудня. Просто чудово. А ще, друзі, от скільки ми йшли, оце все по берегу, по пляжу. Ну, це ж теж пляж, просто він закатаний машинками і такий запресований пісок. Тут він більш м'який, але все рівно він відчувається таким достатньо запресованим. Але я хотіла сказати про те, що ми йшли по пляжу десь приблизно Хвилин вісім, пляж достатньо великий, так? Ми не побачили жодної бумажки, жодної соринки, жодної мусоринки. Вообще нічого, абсолютно чистесенько, ідеально, просто ідеально. Ну і зараз, звичайно, покажу вам водичку. По-перше, дуже гарного бірюзового кольору, це персидська затока. Вона, в принципі, завжди такого кольору. Трошки такі невеличкі хвильки є. Е, так, по температурі. Ну, вона якби не супер тепла, але вона і не холодна. Я купатися точно буду. Вона тепліша, ніж на Сицилії, коли ми були у жовтні. Так що, знаєте, нормальна абсолютно вода. Якщо звикнути, то супер. Тут дно просто піщане, ні рибок, ні камінців, ні коралів, нічого тут цікавого немає. Тут просто зайти, типу, окунутися і вийти. В принципі, все. Ну, позасмагати, що я зараз і збираюсь робити. Боже, друзі, я тут хожу по коліночка в воді, кайфую страшне. Я вже реально забула, що таке зимою їздити в теплі країни. Я так давно цього не робила. Я тут собі думаю, що треба робити поч-, почастіше це. О, е, напевно, треба скоротити свої подорожі влітку і краще поїхати на одну якусь таку прикольну подорож взимку. Просто кайф, кайф. Сиділи ми сиділи на пляжі, друзі, і вирішили трошки прогулятися. Знайшли автомат, де можна набрати безкоштовну водичку. У мене тут готельна пляшечка. Якби я ще розуміла, як це робити. А, так, ставиш пляшечку, не торкаючись крану. Ну, так а як це його включить? Ви бачите десь кнопочку, як це включить? Бо я не бачу, друзі. А! Прикол. <laughs> Отак торкаєшся, і воно біжить. Відпускаєш, і воно перестає. Технологія, друзі, технологія. Але класно, можна безкоштовно набрати собі питну водичку. Ми прогулюємось далі вздовж цього променаду. Ой, Боже, зупинилась прямо там, де дитина кричить. Ну, вже все. І тут такий а, пляжний резорт, дуже, до речі, красивий і в класному такому арабському стилі зроблений. Подивіться на ці вежі. Чисто в арабському стилі. Дуже гарно. І променад теж класний, прогулятися просто супер. Ми тільки що так смачно попили кави. <laughs> Просто посиділи, телефони відклали, поговорили. Ми, як завжди, ми у подорожах плануємо наші наступні подорожі. Як <laughs> ми завжди так робимо. Ми щось намагаємось придумати на мій день народження, який тільки через там більше ніж півроку, коротше, в кінці серпня.
Але ми ж хочемо, звичайно, дешевшу ціну і кращу. Тому ми намагаємось придумати вже зараз. Ну, я особисто, тому що якби мій день народження, тому мій вибір, куди ми полетимо. Я намагаюся щось цікаве придумати, тому що десь, напевно, на початку березня ми вже хочемо придбати якісь або авіаквитки, або готелі, ну вже, коротше, починати щось, щоб картинка вимальовувалась. То оце ми сиділи, дивилися різні перельоти в різні країни, готелі, щось там собі мріяли, планували. Коротше, прикольно, дуже душевно посиділи. Що по погоді ще хотіла вам сказати? Зараз я навіть не знаю, але мені здається, двадцять два або двадцять три градуси. Але за відчуттями набагато тепліше. За відчуттями десь двадцять сім, я б отак сказала. Дуже тепло, сонячно, легесенький зовсім вітерець, приємний, свіже повітря і абсолютно не спекотно. Тому в грудні класно приїжджати. Хто особливо хоче багато погуляти, багато чого побачити, то я рекомендую, звичайно, прилітати в Емірати взимку. Тому що я тут була всередині літа <laughs> одного разу зі своєю подругою, не всередині, на початку. Всередині літа я була в іншій спекотній країні, а в Еміратах була на початку літа і було дуже жарко. З мамою я якось була тут у березні, було дуже комфортно, класно, але трошки спекотніше, ніж зараз. Зараз я думаю, що для огляду і для поїздок всюди, щоб побачити різні там пам'ятки, то зима все ж таки краще. Ми просто зараз прогулюємось, зайшли якийсь щось типу порт, побачили оці сітки. Як думаєте, для чого вони? Може для лобстера, може ні. Не знаю, для крабів якихось, молюсків чи просто для риби. Не знаю для чого, але дуже цікаво. І їх тут, подивіться, як багато. Дуже багато. До речі, ще запитали ціну на джетскі. Це, як це? Водний мотоцикл, скутер типу. сімдесят п'ять фунтів стерлінгів за півгодини, сто двадцять фунтів за годину.
There's a, see the yellow jet car going out?
А ще є, ось вчасно мені Джаред показав, бачите, отам жовта така машинка випливає. Це називається jet car. Ось бачите, вона випливає. Це, по суті, як машина, тільки на воді. І цей jet car... How much was the jet car?
Е, ну, я Джар теж не запам'ятав, але вона, звичайно, дорожча, ніж просто скутер. Е, і таку джеткар теж можна орендувати. Ви не катаєтесь тут у цьому порті, ви, звичайно, з нього випливаєте і вже рушите, куди вам хочеться. До речі, всюди по пляжу є ось такі туалети, які абсолютно безкоштовні, а ще ідеально чисті. Ми все ще продовжуємо нашу прогулянку вздовж цього пляжу. Я не знаю, скільки ми вже гуляємо, напевно, десь годину. Нам так чисто по кайфу. <laughs> Тепленько, сонячно, свіжо, але тут чим ближче ми до Бурдж-Халіфи, ні, не Бурдж-Халіфи, Бурдж-Аль-Араб, о, це готель Парус, тим, звичайно, більше людей. Тут ось є для діток таке надувне містечко. Я впевнена, там треба заплатити за квиток, але як дитяча розвага, то дуже прикольно. Я вам не знімаю багато по дорозі, бо, в принципі, ми все робимо одне й те саме. Ми просто йдемо вздовж пляжу, роздивляємось арабські дорогі будинки та віли, роздивляємось машини і просто йдемо і е, розмовляємо <laughs> один з одним, та й все. І нам настільки зараз класно, ви собі навіть не уявляєте. От, тому я не знімаю вам більшість, тому що не хочу просто показувати одне і те саме. Тому буду показувати те, що вважаю більш-менш цікавим. По дорозі, друзі, надибали тут ще такий типу фудкорт. Тут багато різних е, ларючків, <laughs> не знаю, як по-іншому пояснити, і в них різна їжа. Дешево, все свіже, тому що багато людей. Е, і зручно ти швиденько взяв, щось поїв прямо поряд із пляжем і далі собі на пляж повернувся. І я думаю, що ми, можливо, зараз тут щось і знайдемо поїсти. З тієї сторони, за цією жовтою будівлею, там ще є душ, перевдягальні, туалет, все безкоштовно. Тут такий, така зона, бачите, достатньо велика, все в тіні, і там з цієї сторони є теж ще одна така зона, навіть зі столиками і скамієчками. Тому можна придбати будь-де вашу їжу і сісти, в принципі, будь-де, де ви хочете. Друзі, ми вже почали їсти. Я майже забула вам зняти нашу їжу. В нас сьогодні турецький обід. Тут у нас донер-кебаб, кефте, маленькі котлетки та курка на грилі. Також оце eggplant, боже, синій, синій, це в Миколаєві кажуть, синенький. Напишіть у коментарях, якщо ви теж кажете синенький. Я забула. Баклажан, ні, баклажан, напевно.
Е, він такий, типу, смажений на грилі з димком, дуже смачний. Боже, та харе йорзать ті стуля. <laughs> Тут у нас ще хумус. Е, і оці дві закуски були безкоштовні. Це хумус і теж якісь е, тут печені перці, е, помідори та ще щось. Можливо, виглядає не дуже, а, ну і картопля. Але повірте, це дуже-дуже смачно. Ми вже майже дійшли до готелю «Парус», а пляж все ще продовжується і продовжується і продовжується. Просто безкінечна якась берегова лінія. Я, до речі, не пам'ятаю з цієї такої прогулянкової набережної променаду, але ж я і останній раз тут була, як я вже й казала, сім або вісім років тому. Можливо, це нове, а можливо, просто я тут не гуляла, не знаю, але це дуже-дуже приємне місце для прогулянок. Якщо будете в Дубаї, прям виділить, не знаю, якщо буде ранок, наприклад, і ви прилетіли у спекотний сезон, то виділіть прям цілий ранок для такої класної прогулянки. Воно того точно вартує. Ще дуже цікаво порозглядати всі ці віли. І оце, до речі, помаранчеве. Ось це. Це не готель, як ми одразу подумали, а це будинок. Просто там живуть еміратці. Будинок собі такий невеличкий, знаєте. І тут такі ось невеличкі теж будинки. Ну, коротше, прикольно порозглядати. Ну, а про автопарк я взагалі мовчу, які тут машини. Тут можна знайти все. Ну що ж, друзі, ми перепочили в готелі. Після спеки нам прям хотілося трошки відпочити. Прийняли душ, вимились, зібрались, нарядились. І тепер йдемо спочатку до Бурдж-Халіфи. Під'їдемо, точніше, нам лише дві зупинки на метро. Можна і пішки пройти, але нам лінь. От, тому ми зараз доїдемо до Бурдж-Халіфи, подивимось, напевно, декілька шоу фонтанів. І потім в нас сьогодні замовлена екскурсія. Це як типу корабель, там буде з вечерею, і це вже буде після заходу сонця. Боже, ви лише подивіться, як оцей музей виглядає на задньому фоні. Ну це ж просто капець. Я, друзі, коли приймала душ, в мене потрапила шампунь у ліве око. І тепер воно червоне, і от бачите, і воно просто постійно плаче. Тому, якщо воно буде червоне і якесь запухше, заплакане, то ви знаєте чого. Я наче шампунь то вимила, але чогось воно бол- і болить постійно. Коротше, капець. Ми, друзі, тільки що просто не влізли в це метро.
М, Воно було абсолютно до дверей набито людьми. Ми, до речі, вчора так теж їздили цілий день, було дуже багато людей. Зараз спробуємо дочекатися е, інше. До речі, е, метро кожні три хв-, ні, кожні чотири хвилини. От. Тому почекати інше не проблема абсолютно.
Від зупинки метро дійти до Dubai Mall і Бурдж-Халіфи – це ще той квест, і будьте готові, що йти пішки доведеться вам достатньо далеко.
Ну, нарешті, друзі, ми доїхали до Dubai Mall. Я не пам'ятаю ці вісюльки, бірюльки, можливо, вони тут вже були, а можливо, це прикраса до Нового року та Різдва, не знаю, але виглядає дуже красиво.
Dubai Mall є один із самих великих торгівельних центрів світу. Його площа більше одного мільйона квадратних метрів. А також там знаходиться одна тисяча двісті магазинів, а ще сотні ресторанів та кафе. Він знаходиться в районі Даунтаун Дубай, прямо поряд з Бурдж-Халіфою.
Ми дійшли нарешті до Дубай акваріуму, але ми зараз знаходимося зверху, як ви бачите. Зараз знайдемо, як туди спуститися, і обов'язково спустимось. Я, до речі, була в цьому акваріумі ще саме перший раз, е, коли прилітала в Дубай. Але в цю подорож ми теж сходимо в акваріум, тільки не в цей, а в інший. Я вам покажу в наступних випусках.
Цей акваріум просто неймовірний. Окрім того, що він містить більше десяти мільйонів літрів води і побудований прямо в торгівельному центрі, так тут ще й живе більше тридцяти тисяч різних морських жителів – риб, скатів, акул і так далі. Окрім загальної частини, яку можуть бачити абсолютно всі безкоштовно, в цей акваріум можна придбати квиток, там є підводний тунель сорок вісім метрів, там можна побачити пінгвінів і ще багато чого цікавого. Акваріум працює кожного дня з десятої години ранку. Я вважаю, що найкраще його відвідати буде саме зранку. Квиток краще купуйте онлайн і заздалегідь, і виділяйте на цей акваріум хоча б три години часу. Але навіть не заходячи всередину, можна абсолютно безкоштовно стояти і спостерігати за різними морськими жителями хоч цілий день. Потім прямо з Dubai Mall ми вийшли до танцюючих фонтанів. І ви лише подивіться на цю неймовірну кількість людей. Проштовхнутися до фонтанів було дуже важко. Я не знаю, чи це зараз постійно так багато людей, тому що Дубай надзвичайно популярний, чи це просто святковий період і тому багато було людей, не знаю. Але ж не подивитися на танцюючі фонтани, будучи в Дубаї, просто неможливо. Це взагалі-то всесвітньо відоме шоу, яке копіюється в дуже багатьох країнах вже зараз.
І це шоу складається з хореографії води, світла та музики. Можливо, на камері це не виглядає так масштабно, але в реальному житті ці струї води можуть підніматися до висоти двадцяти і навіть і більше поверхового будинку, уявляєте? Приблизно на тридцять метрів. Інтернет заявляє, що вони можуть підніматися і до ста п'ятдесяти метрів, але я жодного разу не бачила, щоб вони піднімалися аж так високо, але тридцять метрів – це взагалі спокійно. І, і коли ви дивитесь на це вживу, то ви бачите, що це дійсно дуже високо піднімаються ці струї води. Але коли шоу закінчується, то народ розходиться, і ви зможете підійти ближче до бортика і дочекатися початку наступного шоу, таким чином побачити його у перших рядах.
Друзі, ми чуть не запізнилися на екскурсію. Ми просто летіли на метро. Це такий прикол. Ми сіли, поїхали не в ту сторону. Так спішили, так спішили. Вийшли на наступній зупинці, викликали таксі. Таксі застрягло в пробці. Коротше, у нас екскурсія була на восьму. Боже, заговорююсь. Зараз десять хвилин на дев'яту. Подивіться, ще черга людей. Я не знаю, яким чином ми встигли і ці всі люди дочекались, чи якась затримка була. Я не знаю, але ми це зробили, і це головне. Дуже хочу пити, просто в роті так пересохло, в нас водички з собою нема. Напевно, зараз осушу три літра води. <laughs> Сподіваюсь, вона там буде.
Не дивлячись на те, що зайшли ми на корабель останні, але місця в нас були дуже класні на самому носі, і в нас був взагалі найкращий огляд всього навкруги, я була дуже щаслива. Буфет із гарячою їжею, до речі, був дуже смачний. Було м'ясо, риба, овочі, різні закуски, паста, рис, десерти, фрукти. Все було дуже смачно і в достатньо великій кількості, всім всього вистачало. Також було включено вино у цю екскурсію і різні soft drinks, типу там Кока-Кола, Фанта, Спрайт, водичка, само собою, також і соки. Гуляти Дубай Мариною – це одне задоволення, але пропливати її через воду – це зовсім інше. Це дуже красиво, неймовірно. Я, до речі, за три рази, будучи в Дубай, це була моя сама перша екскурсія на кораблику. Я жодного разу не була, не знаю чому, або вони були для мене дуже дорогі, або якось не вистачало на них часу. Ем, до речі, це дійсно не дешеве задоволення, і бронювати все це треба також заздалегідь, тому що якщо кинутись в останній момент, то буде дуже важко знайти таку хорошу яхту, в якої класна програма і смачна їжа і так далі. Dubai Marina – це взагалі-то повністю штучний район. Весь цей канал був спеціально побудований, довжина його три кілометри.
До речі, ще район Dubai Marina вважається один з самих густо забудованих е, хмарочосами районів у всьому світі. Тут вздовж каналів розташовано аж більше двохсот хмарочосів, уявляєте? Більше двохсот величезних будівель в одному маленькому районі. Також в Дубай Маріні знаходиться більше п'ятисот парковочних місць для приватних яхт, тому концентрація багатих, гарних і величезних приватних яхт тут от також одна з найбільших в світі. Мене дуже вражає цей район, це, напевно, мій самий улюблений район Дубай. І кожен раз, коли я буду прилітати сюди, першим ділом я буду їхати і гуляти по Дубай Маріні. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео та воно було для вас цікавим. Будь ласка, поставте свої вподобайки та обов'язково напишіть свій коментар. Я всім вам вдячна за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші лайки та за ваші коментарі. Це для мене дуже цінно. Вас ще буде чекати дуже багато цікавого у наступних випусках про Дубай і не тільки про Дубай. Ну а ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!